За конфігурацією материк подібний до Південної Америки. Але ширша частина материка розташована в помірних широтах, що значно впливає на його природу. На півночі материк має найбільшу протяжність із заходу на схід майже шість тисяч кілометрів. В південній частині вона становить сто кілометрів. Через велику протяжність з півночі на південь Північна Америка розташована в усіх кліматичних поясах, крім екваторіального. До Північної Америки належить і Центральна Америка. Центральна Америка – це географічний регіон в Америці. Його часто розглядають як самостійну частину Америки або як південну частину Північної Америки. Центральна Америка – це південна частина північноамериканського материка і є регіоном, що з'єднує Північну Америку з Південною. У її складі континентальна частина перешийок та острівна частина – Великі та Малі Антильські острови або так званий Карибський басейн. Кордон із Південною Америкою проводять по Панамському перешийку. Близько до Північної Америки розташована Євразія. Їх відокремлює вузька Берингова протока. У далекому минулому Азія і Північна Америка були з'єднані суходільним перешийком, який потім опустився під воду. Нині на його місці розташована Берингова протока. Крайня північна точка материка – мис Мерчисон, розташована в арктичному кліматичному поясі. У субекваторіальному кліматичному поясі розміщена крайня південна точка мис Мар'ято. На півострові Сьюард розташована крайня західна точка материка мис Принца Уельського. Крайня східна точка материка мис Сент-Чарльз, що розміщений на півострові Лабрадор. Північні, північно-західні та північно-східні береги материка дуже порізані. На півдні далеко в суходіл заходять Мексиканська та Каліфорнійська затоки. На півночі материка розміщений найбільший на планеті канадський арктичний архіпелаг, який нараховує понад тридцять шість тисяч островів. У суходіл заходить Гудзонова затока.
яка більшу частину року вкрита льодом, за що отримала назву «Льодовий мішок». Найбільшими елементами берегової лінії є також півострови Аляска та Каліфорнія, що в Тихому океані, Флорида та Юкатан, що в Атлантичному океані. Найбільші острови Північної Америки – Гренландія, Ньюфаундленд, Алеутські, Великі Антильські, Куба, Гаїті, Ямайка та Пуерто-Ріко та Малі Антильські острови. Таким чином, Північна Америка має особливе фізико-географічне положення. Розташована в північній та західній півкулях, у трьох теплових поясах, омивається водами трьох океанів. Сусідство з Євразією визначає ряд схожих рис північноамериканської природи і природи цього материка.